Я принесу в ринг війну. Російський боксер Арсланбек Махмудов дав різку заяву після того, як офіційно оголосили про його бій із Тайсоном Ф'юрі. Циганський король повертається вже цієї весни. Є суперник, місце та дата. Ф'юрі повертається. І тепер офіційно. А ще в цьому буде й певний український слід. Розповідаємо про все по порядку. З нового року екс-чемпіон світу заявив, що збирається повертатися. Чергова пенсія тривала один рік. Відпочив і досить. Серед можливих опонентів найчастіше називали російського ведмедя Арсланбека Махмудова. Він родом з Росії, однак тривалий час живе в Канаді та отримав місцевий паспорт, коли зрозумів, що з триколором його люб'язно приймуть хіба що в Мухосранську. Тайсон також казав, що не проти провести бій із чемпіоном WBO Фабіо Вордлі, але це точно буде не найближчий бій. І от тепер це сталося. Офіційно Тайсон Ф'юрі боксуватиме проти Арсланбека Махмудова 11 квітня. Є офіційний анонс, а транслювати бій буде Netflix, який поступово заходить на ринок боксу. Боксери дали перші заяви для офіційного анонсу. Радий повернутися. Моє серце завжди належало і належатиме боксу. Скажіть королю, що туз повернувся. А якщо Тайсон програє, чи означає це те, що він получив у туза? Я в захваті від цієї можливості. Я приїжджаю, щоб показати справжню війну. Тайсон Ф'юрі був великим чемпіоном. Я буду готовий як ніколи раніше і йду за потужною перемогою. Да, ну насправді історія про те, що росіянин приносить війну у Британію, звучить якось так дуже двояко. І от мені цікаво, ті, хто давали цю заяву, це особисто Махмудов чи його піарники, не знаю, може, це компанія Top Rank, яка представляє його інтереси. Вони якби розуміли, що вони дають такий трошки подвійний контекст у всій цій історії, що звучить воно, чесно кажучи, так собі. І тут постане питання таке взагалі, як так, що росіянина пускають в Британію без перешкод, дають візу, він там боксує вже не вперше. Все дуже просто. Це для нас з вами він російський боксер, і ми з вами це розуміємо. І для тих, хто хоче бачити його, для тих, хто хоче заробляти якось на ньому, він канадець. Він отримав канадський паспорт тривалий час назад, коли зрозумів, що з російським буде, чесно кажучи, так собі. І от з точки зору моральної, да й не тільки, з юридичної, в принципі, теж можна якби висувати претензії, бо come on, ви що, які росіяни в Британії на великих шоу? Але отак от, він канадець. Така позиція Боба Арума, наскільки я розумію, що якби коли до нього висувають будь-які претензії там з приводу поясів, санкціонуючих органів і таке інше, він показує: ось канадський паспорт, які питання. Російський, не знаю, не чув. Тому він боксуватиме в цій події. І тут якби, ну, Тайсон Ф'юрі дуже своєрідний чувак, але я думаю, всі ми будемо хотіти, аби він все ж таки дав тягла російсько-канадському боксеру. Тому лайк, якщо вболіваєте за Люка, і коментар, якщо не розумієте, чому я кажу саме про Люка. Але окрім офіційних заяв, були ще й не дуже офіційні.
I told y'all! I told y'all there was a big announcement coming today, baby! I done it.
Got it over the line, and I'm absolutely psyched. Ready today to fight. Come on! The Mac is back. April, UK. I've been away 4 years. I've been away for a while, but I'm back now. <laughs> And I also brought the biggest streaming platform alive along with me. Who else could bring that to Britain? Come on! And the year we have planned. Oh my God, this is just the tip of the iceberg. Let's go, baby! Let's go! <laughs> He's back.
Арсланбек Махмудов боксуватиме у твоєму андеркарді. Ти вже знаєш, як правильно вимовляти його ім'я?
I think he's still arsehole sniffer Mac McCock.
Якщо я розберуся зі всіма своїми актуальними справами, і він все ще буде десь тут, я порубаю його як м'ясник на базарі, як шмат м'яса великим гострим ножем. Він мені не рівний, просто тому, що він потягав там трохи заліза, я не буду переживати через нього. Чим міцніші вони, тим мені простіше. Я влаштую йому бліцкриг. Що також варто знати про цю подію? Тайсон заробить нормальну котлету грошей, тому що подія пройде під патронатом журналу The Ring, який належить уже Туркі Алальшиху. Сам шейх написав, що це лише друга подія, яка відбувається між Netflix та The Ring, а далі буде якийсь величезний сюрприз. Цікаво, про що йде мова. Туркі каже про те, що це буде друга велика подія між The Ring і Netflix, тому що перша була Канело Кроуфорд, і це ще більша подія. Канело Кроуфорд, звісно, що таке елітніше змагання, елітніша подія, аніж Ф'юрі проти Махмудова, і цікаво, який же анонс він все ж таки готує. Припускаю, можливо, хто його знає, це може бути Джошуа проти Ф'юрі десь там на кінець року або на початок наступного року. Або ні, не знаю, чесно. Або може взагалі там йдеться про якийсь бій Усика з кимось та там. Це все поки що припущення. Також у квітні має пройти бій Дерека Чісори і Деонтея Вайлдера. І як би логічно, я вже читав про це коментарі, так а що виходить, Вайлдер і Чісора в андеркарді Ф'юрі проти Махмудова? Сумніваюся, тому що, наскільки я розумію, Дерека і Деонтея Вайлдера буде промотувати Калле Заурланд чи якось так. Цей промоутер — це трошки інший напрям, скажімо так. І я би хотів, щоб це було окреме шоу, тому що два класних окремих шоу у Британії – це веселіше, ніж одне дуже велике, де між тим буде в андеркарді битися Вайлдер і Чісора. Тому що це 50-й бій Дерека. Я думаю, він точно захоче, аби для Дерека це було ох, яка подія, який розмах і бій проти, ну, для нього, мабуть, іще небезпечного Деонтея Вайлдера. Щодо потенційного бою Ф'юрі і Махмудова, я думаю, що у нас буде якийсь окремий розбір на основному каналі, але так коротко скажу, що я бачу два сценарії цього бою. Сценарій перший – це за умови, що Тайсон Ф'юрі готується як на Френсіса Нганну, тобто готується На сигареті, на півасіку і десь там проводить час не в залі. Не знаю де, але точно не в тренувальній залі. За таких умов шанси Махмудова зростають, ну, відсотків до 30, тобто 70 на 30, я би так сказав, якщо Тайсон Ф'юрі не сильно готується. Тому що якщо Тайсон Ф'юрі не сильно готується, він в якийсь момент страдає херньою в ринзі, а потім він получає в жбан, і бій трошки перевертається. Він згадує, що він у ринзі і треба щось трошки рухатись ніжками, щось трошки контратакувати для того, аби завдати болю своєму опонентові. Але навіть за таких умов я вважаю, що Тайсон Ф'юрі це буде фаворит цього бою, навіть за умов, що він буде так собі готовим. А по тому, що видно по його тренуваннях, видно, що він, ну, без зайвих кілограмів, ну, практично, наскільки це можливо для Тайсона Ф'юрі. Як мені здається, він все ж таки буде готовим нормально. І от за умов, що він готовий нормально, Арсланбек Махмудов може так наполучати, як йому не давали ще ні Агіт Кабаєл, ні Гвідо Віанелло. От я думаю, що Тайсон Ф'юрі просто може розтрощити кабіну цього росіянина, тому що технічно Махмудов – це, блядь, дерево. Це якась суміш ведмедя з деревом. Не знаю, чи таке існує, мабуть, ні. Але от щоб ви розуміли, ведмідь, тому що дуже здоровий, дуже такий кабан, і дерево, тому що нерухливий, неповороткий, непластичний і такий тупоголовенький. От іде вперед і любить масою, такою своєю тяжестю задавлювати опонента. Можна там подивитися якийсь набір його нокаутів, але чи це чисто на хайлайти. Це чисто на те, щоб набити статистику, і зараз, маючи непоганий рекорд, там щось в районі 22 чи близько того, він буде виходити на Тайсона Ф'юрі як хо-хо-хо, який перед тим побив Дейва Аллена у Великобританії. Але не забувайте, що Дейв Аллен – це боєць, ну це прикольний персонаж, але боксер доволі сумнівного гатунку. Тобто, з точки зору конкурентності, ну, її тут не має бути. Тайсон Ф'юрі, навіть попри простій, уже не перший простій у своєму житті, має просто вийти і накидати в жбан. Ну я не знаю, чому Махмудов має дожити хоча б до сьомого раунду. За умов лише, що Тайсон Ф'юрі буде половину бою акуратненько на ніжках працювати на мінімізацію ризиків. От тоді, да, можливо, Махмудов пройде трошки більше раундів, але все одно в якийсь момент у нього буде, ну просто має бути, ой, як розбита пика. І це все вже 11 квітня. А вже на цих вихідних бій Богачука проти росіянина, також Гвоздика проти Калайджича, і трансляція буде в Україні уже цими вихідними. Де подивитися цей вечір боксу, розповідаю в моєму телеграм-каналі Діденко про бокс, тому підпишіться, адже інформація буде вже дуже скоро. Там багато контенту про бокс, інсайди, приколи, новини тощо. Раджу всім, адже це прямий контакт зі мною. Посилання в описі або QR-код на екрані, тому переходьте, долучайтеся. Робимо цю спільноту разом. Як я вже казав перед тим, ймовірно, той анонс, на який натякає нам Туркі Аль-Шейх, це мегафайт Джошуа проти Ф'юрі. Можливо. Принаймні, за логікою, все якби має до цього підійти. І, забігаючи наперед, скажу, що наскільки мені відомо, Ентоні Джошуа теж там в межах місяця, півтора, можливо, два, теж заїжджає в кемп на якийсь бій. Очевидно, не на Ф'юрі, але я впевнений, що і Тайсон Ф'юрі, і Ентоні Джошуа мають головний приціл.
Це бій один проти одного. Там будуть гроші, там буде величезна арена, там буде той таки Netflix, якщо потрібно, там буде все. Ось це головний приціл. Тобто зараз в квітні Тайсон Ф'юрі проведе свій проміжний бій. Ентоні Джошуа хотілося би, щоб до кінця весни провів свій якийсь бій. І от, можливо, до кінця року, і це за хороших умов, ми можемо побачити бій Ф'юрі проти Джошуа. Сумніваюсь, що це все ж таки пройде в цьому році. Більше вірю в першу половину 27-го, тому що поки Ф'юрі відбоксує, потім поки Джошуа відбоксує, і, мабуть, не раз, і от лише десь потім бій Ф'юрі проти Джошуа. Однак в цілому, за хорошого, я вірю, що все йде саме до цієї історії. Мені принаймні так, ну, так здається, або так складається з того, що мені відомо, скажімо так. Ну а Ф'юрі проти Махмудова — це буде весело, сподіваюся, результативно для циганського короля. Не те, щоб я за нього вболівав, вообще ні, він мені не дуже симпатичний. Але come on, я просто вболіваю за те, щоб Махмудову добряче набили кабіну і щоб вкотре показали, що ну він не боксер. Ну, хто завгодно, але точно не боксер. І про український слід, про який я казав до цього. Олександр Захожий, наш величезний супертяж, це людина, яка максимально би пасувала і в кемп Тайсону Ф'юрі, і в кемп Арсланбеку Махмудову, тому що вони обидва величезні боксери, і їм одне під одного треба теж, ну, отаких от дядьків, розумієте? Олександр Захожий вже не вперше готує під Махмудова. Він допомагав Агіту Кабаєлу готуватися на бій проти Махмудова, і це було результативно. Ба більше, як мені якось розповідав сам Захожий, він був основним спаринг-партнером Агіта, і, власне, це, можливо, допомогло Агіту добряче так розбити Арсланбека Махмудова. Цього разу Захожий розважається на Таїланді і між тим тренується разом із Тайсоном Ф'юрі, допомагаючи йому готуватися на Арсланбека Махмудова. Тому отакий от невеличкий український слід теж присутній у цій історії. Хоча, наскільки я розумію, теж не те, щоб інсайт, але є там у мене припущення, що в цьому андеркарді десь там може виступити принаймні один український боксер. Поки що це все дуже неточна така тоненька історія, але кидаю таку невеличку вудочку в це. Загалом побачимо, буде там українець чи ні, і це не про Захожого, я про іншого українця зараз думаю, але побачимо, теж теоретично щось там може бути. Якщо подобається контент, підтримай його вподобайкою, підпишись на канал та тицни по дзвіночку, тому що попереду багато класного боксу, і не варто це пропускати. А з вами незмінно канал ТАЙК МАЙСОН, новини боксу. Мене звати Макс Діденко, на зв'язку, друзі. Побачимося!